Жорстоке вбивство на Прикарпатті. Тяжкий злочин трапився у Косівському районі. Роздягнуту та без ознак життя поліцейські знайшли 9-річну дівчинку. Її зґвалтували та задушили. Тіло виявили у хащах на території селища. Підозрюваним у вбивстві виявився 34-річний родич. Детальніше дивіться далі.
Що в напрямку русла ріки Черемош на відстані близько 4 метри наявне дерево породи береза. Під зазначеним деревом наявна ділянка розмірами 3 на 2,5 метри. Поруч із зазначеним оглядом на відстані 50 см виявлено пару кросівок чорного кольору із вставками білого синього кольору. Зазначений одяг та взуття є дитячими та перебувають у вологому стані.
18 червня 2023 року на лінію 102 поступило повідомлення про безвісті зниклення дівчинки 2013 року. Виїздом на місце події встановлено, що в районі 15 години дівчинка з місця свого проживання вийшла до родички, щоб погратися з дітьми. В ході проведення заходів встановлено, що вийшла вона разом з одним з жителем Косівського району, який був в гостях у його батька.
Тіло дівчинки виявили з ознаками насильницької смерті. Підозрюваним виявився двоюрідний брат її батька. У скоєному родич зізнався. Чоловік у минулому уже був засуджений за зґвалтування та крадіжки.
Випивши другу бутилку пива, побачивши, що племінниця іде, я сказав братові, що я їду. І ідучи з нею по дорозі, <clears throat> я їй запропонував, що йдемо не по дорозі, а йдемо попри річку. Ну, підемо цим шляхом.
Дівчинка навіть не підозрювала, що найстрашніше лише попереду.
Звернувши до лугу, до корчів, я її повалив на землю і почав душити. Потім я їй сказав, щоб вона роздягалася. Коли вона роздягнувшись, я її задушив та відтягнув в сторону. Зрозумівши, що накоїв, я втік.
Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини злочину.
Зараз призначено ряд експертиз його показів, ніби він дає покази, що зґвалтував її неприроднім способом. В ході проведення експертиз буде встановлено, був факт зґвалтування чи ні. На даний час підозрюваний затриманий у порядку статті 208, вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.
За фактом злочину чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення.